Варимо набор пива «Жигулівське». Ми вже варили в попередніх роликах пиво «Жигулівське», але там була крупа змішана з солодом, тому зробимо зараз це більш правильно. Ми запаримо крупу і разом з солодом будемо вносити вже запарену крупу. Сьогодні у нас Жигульовський лагер, ми будемо використовувати лагерні дріжджі. Відмінність в тому, що лагерні дріжджі бродять при більш низькій температурі, а саме десь десять-п'ятнадцять градусів. Еліві дріжджі бродять при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів. А класичний рецепт «Жигулі» – саме лагер. Для тих, кого немає спеціального обладнання для того, щоб підтримувати температуру десять-п'ятнадцять градусів, можливо варити це пиво взимку і бродити, наприклад, в погрібі або в приміщенні, де низька температура. А також у нас на сайті буде такий же набір, тільки на елівих дрожжах. Це для звичної варки вдома при температурі двадцять-двадцять чотири градуси. Цей набір для виготовлення двадцять один двадцять три літра сусла, тобто майбутнього пива, з міцністю десь приблизно чотири градуси. Класичний набір інгредієнтів – це солод В'єна, венський солод, ячнева крупа та хмель, дріжджі і декстроза для карбонізації. Перше, що я роблю, це набираю сімнадцять з половиною літрів води в пивоварню та грію до шістдесяти градусів. Я кип'ячу десь три літри води, помішуючи, всипаю ячневу крупу, даю запаритись. Далі при температурі шістдесят градусів все це будемо вносити в пивоварню і перемішувати. Крупа використовується в даному наборі, це більш дань традиції. Якщо хто не знає, то ізначально це був рецепт, назвався венський, використовувався сто процентів венський солод. Далі для здешевшення пива стали додавати не соложонку, а саме ячневу крупу. Витримали двадцять хвилин, піднімаємо температуру до сімдесяти двох і витримуємо годину. Я помішую дуже ретельно і достатньо часто, раз в десять-п'ятнадцять хвилин. Після того, як витримали сімдесят два градуса годину, я додав потужності та підняв температуру до сімдесяти восьми і вже пройшло десять хвилин, все, будемо фільтруватися. Для цього я вимикаю насос, викручую отсеиватель і будемо фільтрувати. Цей пивоварня дуже зручно, що ми не вмикаємо нагрів, і сусло одразу вже гріється на кип'ятіння, а ми промиваємо дробину і відразу все знаходиться в одній ємності. Я заздалегідь приготував десять літрів промивочної води, нагрів до сімдесяти восьми градусів. Кип'ятим дев'яносто хвилин, перший хміль вносимо відразу після початку кипіння, а останній хміль вносимо за десять хвилин до кінця кипіння.
Вношу його равномірно, щоб не було сильного кипіння. Ай, аромат пішов бомбезний. Перший хміль вноситься для гіркоти. Якщо вам не подобається більш гірке пиво, вносьте його, наприклад, половину. десять хвилин до кінця кип'ятіння. Що ми зробили? Це за двадцять хвилин до кінця кип'ятіння я опустив чилер, щоб він продезінфікувався, та вніс ірландський мох. Це для освітлення. Все, вносимо останній хміль, кип'ятимо десять хвилин, виключаємо і будемо остужати. Вмикнув охолодження та вмикнув насос. Циркуляція сусла дозволяє ефективніше охолоджувати сусло. Заздалегідь я приготував бродільну ємність. Це наші тридцятитрьохлітрові ведра. Вони дуже зручні для бродіння. Я гарно вимив і продезінфікував спиртом. Особливу увагу я придав крану, щоб якісно його промити та продезінфікувати, щоб ніяка мікроба не спортила наше пиво. Початкова цукровість тринадцять. Після бродіння поміряємо остаточну цукровість. Різниця поділена на два буде десь наша спиртуозність. Відправляємо наше пиво «Жигулі» в приміщення з температурою дев'ять-одинадцять градусів. Бродіння буде відбуватися на протязі сім-десять днів. А далі ми будемо відправляти на повторне бродіння. Це коли ми знімаємо з осаду і даємо йому ще п'ять-сім днів постояти, щоб ще краще освітлилось. А далі буде розлив по пляшках, карбонізація і дегустація. А дегустація цього пива буде окремим відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.